Зловтіха, злобна радість. Задоволення, яке відчуває людина через невдачі або горе інших. Зловтіха залежить від заздрості. Рівень зловтіхи залежить від рівня заздрості. Людина, яка радіє чужим бідам, дуже небезпечна, так як може бути поруч під маскою добродія. Остерігайтесь людей, які заздрять. Такі люди не впевнені в собі, а ваші невдачі, негаразди принесуть їм тільки радість. Люди завжди говорять погано про тих, кому заздрять. Кращих завжди ненавидять за їх успішність, геніальність. В житті завжди є лідери, і нерозумно всім заздрити. Жалість безкоштовна, а щоб тобі заздрили, то потрібно ще попрацювати. Жебраки не заздрять мільйонерам, вони заздрять жебракам, яким подають більше. Не переоцінюйте те, що ви отримали, і не заздріть іншим. Той, хто заздрить, не має спокою.